7 серпня відбувся фінал всеукраїнського командного шахового турніру «Дністер 2022».
Турнір класний, тому що Могилів-Подільський завжди приймає на високому рівні. Представницький состав, я не очікував, що стільки буде багато сильних команд, плюс з різних регіонів України. Боротьба була, чесно кажучи, дуже запекла. Давно мені не доводилось грати стільки напружених партій. Перепочинку не було в жодному турі, насправді. 10 партій всі прийшлося, ну, напрягатися на максимум.
Кожному учаснику надавалося 20 хвилин для проведення однієї партії із додаванням 5 секунд за кожен зроблений хід. Головний суддя Микола Боднар привітав усіх переможців із здобутими місцями.
В турнірі було 8 призових місць. Призовий фонд, який забезпечений кондитерським домом «ВАЦАК», Могилів-Подільською міською радою і нашим обласним меценатом Євгеном Кужелем. Перше місце вибрала команда міста Хмельницького на чолі з міжнародним гросмейстером та майстером спорту. Друге місце зайняла команда Вінницька шахова школа і третє місце зайняла команда міста Вінниці.
Дуже тішить, що все-таки проходять всеукраїнські змагання та відновлюється спортивне життя там, де відносно спокійно.